Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Мене звуть Анна, ви знаходитесь на каналі Година Таро. Для вас карта дня на дванадцяте червня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан закохані. На вас чекає дуже важливий вибір, який вам потрібно буде зробити, прийняти якесь дуже важливе рішення, яке вплине на ваше життя. Також в когось, можливо, освідчення в коханні, помовка або просто прийняття шлюба. Карта дня для тельців. Для тельців випадає рицар мечів, пошуки порозуміння, примирення, можливо, будете з кимось миритися. А в когось, можливо, просто виникатиме конфлікт. Конфлікт може виникати з якоїсь поїздки несподіваної для вас, можливо, ви будете цим незадоволені. Тут просто дивитися треба по ситуації. Коли можна уникнути конфліктів, краще цього зробіть. Якщо не можна, то захищайте себе активно, але вмійте вчасно зупинитися. Близнюки. А для близнюків випадає четвірка мечів, яка говорить про те, що ви дуже втомилися і вам необхідний відпочинок. В когось, можливо, просто запланований відпочинок, відпустка, будете їхати. В когось, можливо, просто необхідно взяти вихідний, просто відпочити, виспатись, привести себе в порядок. В кожного, звичайно, карта програється по-різному, але значення те ж саме, вам потрібно відпочити. Раки. А для раків випадає семірка мечів, карта крадія, який говорить про те, що вас можуть ошукати, ввести оману, можуть е, якісь махінації бути на роботі, можуть просто навіть по дорозі до, до роботи, додому, або в домі щось не так, може бути, хтось може щось вкрасти. Просто будьте обережні, а обережність зайвою ні в якому разі не буде. Також семірка мечів говорить про те, що, можливо, вам мож, потрібно буде хитрувати в якійсь ситу-, певній ситуації, щоб досягнути бажаного результату. Леви. Для левів випадає дуже гарна карта, старший аркан Сонечко. Для вас буде дуже важливий значний день, як гарні новини, гарні можливості і успіх у всіх сферах вашого життя. Радійте і насолоджуйтеся. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає старший аркан Імператор, який говорить про те, що в вашому житті є людина старша вас, дуже впливова людина, така авторитетна, яка у всьому любить порядок і яка вам дуже сильно чимось зможе допомогти. Також карта говорить, що у вас є можливість кар'єрного зростання, тому будьте активні, впевнені собі і не бійтеся, у вас все вдасться. Карта дня для Терезів.
Для Терезів випадає старший аркан смерть, зміни і трансформації на вас чекають. Не потрібно боятися цієї карти, на вас чекають зміни. Зміни ось тут показано буря, гроза, блискавки і так далі. А після цього, після шторму завжди наступає спокій, сонечко і так далі. Все у вас налагодиться і ваші темні часи залишаться позаду. Карта вказує про зміни, які на вас будуть чекати найближчим часом. Скорпіони. А для скорпіонів випадає шестірка жезлів, успіх, радість, гарні новини і перемога у всіх ваших справах і починаннях. Стрільці. Для стрільців випадає десятка жезлів. Ну, стрільці звалили на себе якусь непосильну ношу взяли. Дуже багато справ на себе звалили, які важко самотужки тягнути. Вам потрібно розподілити свою роботу, свою працю, свої обов'язки. І не забувайтеся, що вам потрібно вділяти час не тільки роботі, а й відпочинку. Тому що, не відпочиваючи, це може дуже сильно негативно вплинути на ваше здоров'я, яке буде стосуватися вашої спини. Козироги. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає шестірка жезлів, радість, успіх, гарні новини, перемога у всіх ваших справах і починаннях. Головне, не забудьте про те, що перемогу ви здобуваєте не самі, а за допомогою колег, рідних, близьких і друзів. Тому не забувайте їм просто сказати дякую. Водолії. Водоліїв семірка жезлів. Ну, семірка жезлів говорить про якісь конфліктні ситуації, які на вас чекають у будь-якій сфері вашого життя. Чи це вдома, чи це в любовних якихось питаннях, чи на роботі, просто конфлікти. Це можуть бути питання з конкурентами, де потрібно гарно аналізувати ситуацію. Якщо це із другою половинкою в відносинах, то краще стримати себе, уникнути цього конфлікту. Тут, звичайно, карта програється по-різному, і в кожного виникає різна ситуація, тут потрібно дивитися з різних сторін. Коли можна уникати, уникайте, коли ні, ви борете свою правду і добивайтеся того, чого ви хочете, своєї, як то кажуть, правди, істини добивайтеся. Головне, гарненько все аналізуйте. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає десятка жезлів. Ви взяли на себе дуже сильно багато обов'язків, з якими впоратись просто не можете. Тому подумайте і розподіліть свою працю, свої обов'язки, щоб просто вам стало легше е, далі працювати і виконувати свою роботу. Тому що, тягнувши на собі все, ви робите не, неякісну роботу, цим самим просто робите собі тільки гірше.
Бажаю всім гарного, вдалого і позитивного дня, без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і ні в якому разі не ігноруйте повітряних тривог. До побачення!